ЄВАНГЕЛІЄ ВІД МАРКА, розділ 1. ЙОАН ХРИСТИТЕЛЬ ПРОПОВІДУЄ В ПУСТИНІ, покликання Симона, Андрія, Якова та Йоанна, оздоровлення біснуватого, тещі Петра та прокаженого. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині, готуйте Господеві дорогу, вирівняйте стежки його. Так виступив Йоанн, хрестивши в пустині та проповідувавши хрещення покаяння на прощення гріхів. І виходила до нього вся країна юдейська, та всі єрусалимляни хрестились від нього в ріці Йордані і визнавали гріхи свої. Йоанн одягнений був в одежу з верблюжого волосу і носив ремінний пояс на своїх бедрах, а їв сарану й мед дикий, і проповідував, кажучи: слідом за мною іде сильніший від мене, що йому я недостойний, нахилившись розв'язати ремінця свого його сандалю. Я вас хрестив водою, а він хреститиме Святим Духом. Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув із неба. Ти єси син мій любий, у тобі моє уподобання. І відразу дух повів його в пустиню, і він перебував у пустині 40 день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірями, а ангели йому служили. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Божу Євангелію, кажучи: сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангелію. Проходивши ж повз море Галилейське, побачив він Симона і Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, були бо рибалки. Ісус їм сказав: ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей. І вмить, покинувши мережу, пішли слідом за ним. Прийшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Йоанна, його брата, що теж були в човні і направляли сіті, тож відразу їх покликав. І ті, покинувши батька Зеведея в човні, з наймитами пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він відразу в суботу, увійшовши в синагогу, взявся навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, не як книжники. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: що нам та й тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси нас погубити? Знаю, бо хто ти, святий Божий.
Ісус погрозив йому: мовчи, вийди з нього. Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі й один одного запитували, що це? Нова повновладна наука? Навіть наказує нечистим духом, і ті слухаються його. І вмить чутка про нього розійшлась по всіх усюдах, по всій країні Галилейській. І скоро вийшов він із синагоги, то разом з Яковом та Йоанном пішли у дім Симона та Андрія. Теща ж Симона лежала в гарячці, тож йому негайно сказано про неї. Він підійшов і підвів її, взявши за руку, і покинула її гарячка, і заходилась вона їм услуговувати. Як же настав вечір, по заході сонця почали приносити до нього усіх недужих та біснуватих. Все місто зібралося перед дверима, і він оздоровлював чимало недужих на різні хвороби, а й бісів багато вигнав, але заборонив бісам говорити. Вони про нього бо знали. Уранці ж, іще геть за ночі, вставши, вийшов і пішов на самоту, і там молився. Та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним. Усі тебе шукають, він же відповів їм, ходімо де-інде у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те й прийшов. І він пішов і проповідував у їхніх синагогах по всій Галилеї і виганяв бісів. І приходить до нього прокажений, благає його та, припавши на коліна, каже йому: якщо хочеш, то можеш мене очистити. І, змилосердивши, Ісус простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: хочу, будь чистий. І вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий, і, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: гляди ж, нікому не кажи нічого, а йди та покажися священикові, ще й принеси за твоє очищення, що повелів був Мойсей, їм на свідоцтво. Та тільки но той вийшов, а вже й заходився велемовити та ширити усюди про те чутку. Тож Ісус не міг одверто увійти в місто, а перебував осторонь у місцях усамітнення, і приходили до нього звідусюди. Амінь. Будьте благословенні.